Відкрий нам секрет, бо вже стільки всі говорили за цю Аню Алхім.
О Боже, і ти туди ж.
Е, <laughs>
<laughs> Да що ж там та Алхім всім?
Ну, мусимо поговорити.
<laughs>
Вона все-таки підписала той контракт з дияволом чи ні?
Слухай, я взагалі, чесно кажучи, для мене просто тотальний дисонанс. Дуже приємна, дуже харизматична, дуже класна людина. Я не знаю, для чого оцей весь хайп. Може, ну, їй так, ну, типу, хочеться. Я не відчуваю її якоюсь негативною.
Але чому вона тоді вносить е, російські наративи в свій контент? І...
Я не можу тобі за неї сказати. Це вибір людини. Я не можу влізти в її голову зараз і запитати, а чого ти так робиш? Ну так вона собі придумала.
Просто зараз ти говориш, що вона добра людина, але в кінцевому результаті, якщо брати все, що вона показує в своїх соціальних мережах,
Зі мною, дивись, я не кажу, що вона добра людина, я кажу, що це мій досвід з нею.
ти можеш сказати, що вона шкодить Україні?
Можу сказати. Вона популяризує російські пісні, коли цього не потрібно робити.
Що далі?